Всім привіт! Цього разу вирішив зробити фігурку лицаря. Для початку потрібно відокремити об'єм голови від основного об'єму та скруглити зверху та низу. Наступним кроком потрібно сформувати об'єм ніг. Сформувати їх можна, прибравши зайвий матеріал спереду та ззаду. Далі можна перейти до рук, а точніше до обладунків на руках. Спочатку потрібно прорізати лінію по контуру та прибрати зайвий матеріал. А також, як я сказав раніше, скруглити голову зверху та низу. Це потрібно для того, щоб почати формувати об'єм під шолом. Його потрібно прорізати по контуру та відокремити від голови. Далі повертаюся до обладунків на руках, відокремлюю наплічник та рукавичку. Після чого нижній об'єм потрібно розділити на два окремих, щоб почати формувати ноги. Спочатку бормашинкою просверлюю отвори, а потім ножем формую передню частину. Переходячи до об'єму голови, потрібно виокремити щиток та зробити решітку. І також залишаються очі. Прорізаю по контуру та заглиблююсь. Далі переходжу до шліфування. Спочатку спеціальною барабанною насадкою для бормашинки роблю грубу шліфовку, а потім наждачкою вручну. Також залишається етап фінального декорування, і ось така фігурка вийшла. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал та ставте лайк.